Так, коридор. Коридор. Так, почнемо з санвузлу. Санвузол роздільний. Це у нас туалет. Будь ласка, плиточкою обкладений. Це у нас ванна кімната. По воді у нас скважина з насосом. Тут у нас пральня. Так, покажу. Вагонкою обкладена. Так, далі. Далі кухня. Кухня квадратів 12. Простора. Все, що є в будинку, залишаються новим власником. Це у нас вихід на двір з цього, на город. Вихід на город. Це у нас така кладова. Скласти речі. Бачите, павутина висить. Ну, людей не було 3 роки. Що ти зробиш? Так, ідемо далі. Другий поверх. Другий поверх опалюється за допомогою водяного опалення. Чугунні батареї стоять. З кришею все добре, криша не тече. Це така дуже велика вітальня. Якщо кому потрібно, то тут геть можна зробити ще додаткову кімнату. Далі у нас ідуть спальні. Бачите, трохи шкафами перегородили, бо треба, мабуть, було 3 спальні. Так, це така наче прохідна. От. Тут спальня. Та. І тут спальня. Так, показую вам стелю, що все добре, криша у нас в порядку. Не тече. Так, ідемо далі. Ділянка 20 соток у будинок, під будинком для господарства. По переглядам телефонуйте, номер залишу, по ціні запитуйте.